Сьогодні на огляді у нас новинка 24-го року Armadale Grand. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Михайло Орлов. Тож, погнали! І так, у нас сьогодні на огляді новинка 24-го року Armadale Grand. Це високомодульний карбонове вудлище для спортивної та аматорської риболовлі, яке виготовлено з високомодульних карбонів 46 та 55 T Toray. Armadale Grand – це серія висококласних вудлищ преміум класу для поціновувачів поплавцевої ловлі. Завдяки новітнім технологіям це вудлище стало набагато легшим та комфортнішим. В нього є дуже гарний баланс для риболовлі, та це може вам допомогти найдовше держати його в руках та рибалити в ваших умовах. Це вудлище є вудлищем преміум класу, так як в ньому є дуже новітні технології та високомодульний карбон. Це нам дозволяє ловити рибу в різноманітних умовах. Це може бути річка, озеро та ставок. Що потрібно знати про це вудлище ще? Це вудлище оснащено китовим вусом. Китовий вус вам дозволяє використовувати найлегшіші оснастки в вашій риболовлі. Та завдяки жорсткому бланку ваша підсічка буде найефективнішою. Що ж таке китовий вус? Китовий вус – це монолітна вершинка, яка встановлюється на кінцівку вудлища та має дуже гарну гнучкість. Щодо рекомендацій використання цієї вудки. Так як вже казав, цю вудку можна використовувати як на озерах, так і на річках, так і на каналах. Ця вудка вам дозволить використовувати оснастки від 1 граму до 5 грамів, що якраз і допоможе вам рибалити на каналах, на річках середньою течією, при ловлі такої риби, як плотва, лящ, карась та невеличкий короп. Також ми рекомендуємо вам використовувати основну жилку 0,12, 0,14 та 0,16. Цього буде достатньо для цієї вудки. І як повідець, це від 0,09 до 0,12 грамів. Щодо ладу, в цій вудці середньошвидкий лад. Це ми бачимо на вудці ось тут Medium Strong. Приєднуйтесь до родини Флагман та відчуйте якість та комфорт з Armadale Grand. В цій серії ми маємо дві довжини вудлища – це 5 метрів та 6 метрів.
Вага 5-метрового вудлища 107 грамів, вага 6-метрового вудлища 161 грам. Що хочеться подрезюмувати під цим оглядом? Якщо ви є поціновувачем елегантності, легкості та надійності, Armadale Grand – це ваш вибір. Підписуйтесь на канал Flagman Shop та натискайте колокольчик, щоб не пропустити нові огляди по поплавцевій ловлі.